Палата в дитячій лікарні Київщини з грибком та обваленими стінами. Обояш отклієна на такий слой, що там пустота. Чи дійсно дітей лікують в таких умовах? Саме ця палата також, на жаль, там був такий певний дефект. Ми розібралися в якому ж стані медичний заклад в Боярці. Це родина Карцевих чоловік Андрій, жінка Карина і троє дітей: Тримісячні близнючки Євгенія та Ганна, і п'ятирічна Вероніка. Напередодні нового року малеча захворіла, тож батьки звернулися до медичного закладу. Спочатку вчасну поліклініку, а після отримали направлення в Київську обласну дитячу лікарню в Боярці. Оце такі условия в Київській обласній лікарні, місто Боярка. Ось дивіться. це відео з обуреннями на умови в палаті в соцмережах опублікувала мама Карина. Коментар нам надати не змогла через погане самопочуття. Тож ми говорили з її чоловіком та батьком дітей Андрієм. Ми зайшли на той третій етаж. На кімнату, з першого погляду, як я подивився, то ну, побачив, що там шторинки такі, а під дизон, аж отклеїни на такий слой, що там пустота. Я кажу, типа немає іншої палати? Каже, нема. Затомість на Новий рік з 26 по 31 чи по друге по число, третій поверх був повністю пустий. Андрій розповідає, майже два тижні діти пролежали в палаті на третьому поверсі, поки на підлогу не впав шматок стіни. І поки ця стіна не впала, ми лежали усе до виходить, 9 числа. Оце вона впала. Вони почали говорити що ми переселимо вас іншу палату. Утім, Андрій вже прийняв рішення забрати дітей до іншої лікарні. А там виписку не дають, поки ти не зробиш це як документ, що ти забираєш дітей. Я на той момент підписую три бумажки, і ми в суботу виїхали, сказали, що в понеділок зроблять виписку, але виписки не було. Андрій розповідає: після поїхав із дітьми в Київську міську дитячу клінічну лікарню номер 1 Однак без виписки та історії лікування на документи з боярки він чекав майже тиждень. Оце можу вам показати вайберу, дружині вислали в четвер. Сама ж генеральна директорка Київської обласної дитячої лікарні у місті Боєрка Катерина Савінова слова Андрія заперечує. Батькам був направлений скан виписок. В понеділок, тобто на наступний день. На те, що дітей розмістили в палату, яка потребує ремонту, були свої причини, зазначає гендиректорка лікарні. Якби не було настільки багато дітей в відділенні, ми б, мабуть, і не пропонували цю палату. Гендиректорка також стверджує, що за пару днів після того, як родина поступила в лікарню, палата поверхом нижче звільнилася. Про це повідомили батьків. Ми пропонували палату на другому поверху, поверсі, але батьки категорично відмовилися переходити. Наприкінці 2024-го в медзакладі полагодили дах, який протікав декілька років. І лише зараз, коли стіни через дощі не стають мокрими, робітники взялися за косметичний ремонт останніх поверхів. Про це розповідає генеральна директорка саме ця палата також, на жаль, там був такий певний дефект в тому місці, де було протікання води під час під час дощу. А рядом проводилися капітальний ремонт, і від цієї вибрації трохи відвалилася штукатурка. У палаті почали робити ремонт приблизно два тижні тому, стверджує гендиректорка. Відразу як з'їхала родина. За приміщення зайшли, і ми зустріли в палаті будівельника. Чотири дні працюєте. Тому що ми спочатку своїми силами почали наших національних епиках. Ми зрозуміли, що ми саме не споліємося і вже не доригату. За стан палат відповідає керівник медичного закладу, стверджує медична адвокатка Олена Бабич. В таких палатах не має бути пацієнтів взагалі. Тобто, або лікувальний заклад переселяє в інші палати, якщо є вільні, або переводяться, або м, перенаправляються пацієнти в інший лікувальний заклад. Олена Бабич додає: якщо пацієнт вважає, що лежить у палаті, яка не відповідає санітарним нормам, він може скаржитися письмово. Можна написати скаргу на е, власника цього закладу на відповідну раду в департамент охорони здоров'я для того, щоб вони проконтролювали чи е, належним чином використовуються кошти керівником лікувального закладу. За законом, строків на отримання виписки з лікарні немає, стверджує адвокатка. Утім, за практикою її надають за один робочий день на руки пацієнту або надсилають протягом трьох днів іншому медзакладу, куди перевелась людина. Бачите, в даному конкретному випадку питань багато і з звичайно і з ремонтом цих палат, і з випускою, яка була не надана вчасно. Але глобально ми вчора зробили запит до Міністерства охорони здоров'я на те, яка кількість медичних закладів в Україні зруйнована станом на зараз mm -hmm. під час повномасштабного вторгнення, і яка кількість закладів потребують у такого капітального або точкового ремонту. На жаль, нам таку статистику не надали, але тепер ми безпосередньо до вас вже звертаємося, наші глядачі. Якщо ви стикалися з подібними умовами, напишіть нам, будь ласка або в цілому напишіть, от у ваших містах, містечках, селах, територіальних громадах, який стан взагалі лікарень, медичних закладів, і особливо, наприклад, таких дитячих відділень, там де дітки абсолютно різного віку лежать. Поділіться, будь ласка, можете навіть надсилати світлини, історії для того, щоб ми більш детально змогли розглянути цю проблему, тому що навіть от здавалось би так поруч зі столицею Київська область, величезна клінічна лікарня, обласна лікарня, в яку везуть. Дітей з різних куточків області, ну, на жаль, не всі відділення і не всі палати мають належний вигляд. Тому зараз треба розбиратися, н... в чому причина. Ну причина тут ясно, що багато, але ти знаєш, мені здається, що це як зі школами. Все залежить від керівника на місці. Ніхто не говорить про там якісь євроремонти, про якісь там, я не знаю, там ще щось. Ясно, що є приватна клініка. Там люди Змачально. платять ще за якісь там умови, якщо є така змога. Але ну, от такі умови, які ми бачили зараз. Ну, тут же чітко сказали навіть, що пацієнт не має знаходитись в тому. Це знаєш, як старому анекдоті одеському про те, що про застуду і думати забув, як е ногу відкрутило. Це знаєш? Це, це ти, ти сидиш, а там якийсь грибок на тебе чи ще щось. Ну, коротше, це, це вже просто замежає. Тому пишіть, будемо вдячні і будемо таким чином теж піднімати ці теми історії.